Наразі територія Сумської області є однією з найбільш замінованих серед регіонів України, що становить потенційну загрозу для здоров'я та життя громадян. Один із останніх нещасних випадків трапився в Садівській громаді. Тут тринадцятирічний хлопчик, штовхнувши з цікавості невідомий предмет, підірвався на міні.
Днями до поліції надійшло повідомлення про надзвичайну подію в Садівській громаді Сумського району. тринадцятирічний хлопець, перебуваючи на вулиці, вдарив ногою по невідомому предмету, який внаслідок удару вибухнув. Хлопчик отримав тілесні ушкодження та був терміново шпиталізований. На місці події працювали слідчі та вибухотехніки поліції. За даним фактом розпочаті кримінальні провадження та проводяться всі необхідні слідчі дії. Поліція вкотре нагадує, побачивши снаряд, міну чи просто підозрілий предмет, не підходьте близько, не беріть до рук, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте в поліцію. Пам'ятайте, навіть безпечний на вигляд предмет може нести смертельну загрозу.
Поліція Сумщини закликає громадян не ігнорувати таблички з написами про мінну небезпеку. Пам'ятайте, що розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються виключно підготовлені фахівці-сапери, допущені до цього виду робіт. Про небезпечну знахідку необхідно терміново повідомити за номерами сто один чи сто два. Будьте свідомими та обережними.